В цьому випуску: Джарон Енніс піднявся у вазі і за 2 хвилини розніс суперника. Шокуючий дебют у новому дивізіоні. Усик не витримає і хвилини проти Пола. В росіян підгорає від заслуг українця. «Якщо я переможу Усика, всі скажуть, що він постарів за одну ніч». Гучна заява Мозеса Ітауми. Скандальна дискваліфікація Конора Макгрегора і шоу UFC у Білому домі. «Ітаума знесе Усика зі свого шляху!» Ф'юрі та Чісора передбачили кінець ери українця. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. У ніч на 12 жовтня у США відбувся довгоочікуваний дебют одного з найстрашніших нокаутерів сучасності – 28-річного американця, колишнього чемпіона світу у напівсередній вазі до 66,7 кг Джарона Бутса Еніса з рекордом 35 перемог, 0 поразок та 31 нокаут. Цей бій став для нього новим етапом. Вперше Бутс вийшов у ринг у категорії до 70 кг, де суперники більші та сильніші. Причиною зміни ваги стало те, що Еніс більше не міг зганяти потрібні кілограми без шкоди для здоров'я. Як він сам зізнався, після останнього бою організм давав збій від виснажливого процесу, і лікар порадив Джарону перейти у вищий дивізіон, аби уникнути серйозних проблем у майбутньому. Суперником американця став 32-річний представник Португалії, досвідчений і міцний Льюїс Ліма з рекордом 14 перемог, 2 поразки та 10 нокаутів. Проте, як з'ясувалося, жодна витримка не допомогла йому проти скаженого темпу нового монстра у вазі до 70 кілограм. Від самого початку було видно, це не бій, це побиття. Перші півтори хвилини Еніс витратив на розвідку, холоднокровно обійшов суперника, обережно рухаючись по колу, оцінюючи дистанцію. Але варто було йому лише змінити стійку з правші на шульгу, як ситуація миттєво перетворилася на катастрофу для Ліми. Потужна серія ударів, і португалець опинився на канвасі. Тяжкий нокдаун вже у першому раунді. Ліма піднявся, але це лише відтермінувало неминуче. Джарон не збирався сповільнюватися. Він піймав ритм, відчув дистанцію і почав методично розривати опонента своїми комбінаціями. І Ліма знову падає на настил. Це другий нокдаун. Багато хто у залі вже очікував, що рефері втрутиться і зупинить бій, але той дав бійцю ще один шанс. Марно, через кілька секунд усе закінчилося. Еніс загнав Ліму в кут і обрушив на нього град ударів, і рефері нарешті зупинив побоїще. Технічний нокаут у першому раунді. Джарону для перемоги вистачило 2 хвилин. Для розуміння масштабу, до цього бою португалець ніколи не програвав достроково, але Джарон перетворив його на безпорадну мішень. І саме на цьому тлі ще яскравіше виглядають поєдинки українця Карена Чухаджяна, який двічі виходив проти Еніса і двічі витримав усі 12 раундів.
З 2017 року ніхто, крім Чухаджана, не зміг дожити до фінального гонгу у боях з Джароном. Українець не лише вистояв, а й показав кращий бій у другому протистоянні. Після нокауту в Філадельфії промоутер Еніса Еді Хірн не приховував емоцій. Він прямо заявив, що його клієнт – це майбутній номер один рейтингу Pound for Pound, і викликав на бій Вірджила Ортіса. Еді Хірн просто з рингу записав звернення до Оскара де ла Хойї, який представляє інтереси Ортіса. Якщо цей бій справді відбудеться, то титулів на кону поки не буде. Ортіс володіє тимчасовим поясом WBC, тоді як повноцінний титул перебуває у Себастьяна Фундори. Проте після такого дебюту одне зрозуміло напевно: Джарон Еніс офіційно заявив про себе як про нового хижака у першій середній вазі. І тепер кожен чемпіон цього дивізіону має серйозну причину не спати спокійно. Український абсолютний чемпіон у надважкій вазі Олександр Усик знову у центрі уваги. З'явилась сенсаційна інформація, що Усик може дебютувати у змішаних єдиноборствах ММА вже у 2026 році. Як сам підтверджував Олександр, його потенційним суперником стане американський блогер і боксер Джейк Пол. Скандальний шоумен, який уже давно намагається довести, що здатен конкурувати з топами у будь-якому рингу. Але не всі вірять, що цей експеримент Усика матиме щасливий фінал. З огляду на вік Усика я не бачу для нього перспектив в ММА. Якщо суперник теж боксер, у Олександра будуть якісь шанси. Але проти кікбоксера йому вже буде важко, а з борцем ситуація взагалі безнадійна. Вражаюче було б, якби він зміг протриматися хоча б хвилину проти пересічного борця, такого як Пол. Сказав тренер російського запроданця, колишнього бійця ММА Федора Емельяненка, який, до речі, родом з Рубіжного. Мічков, той що тренер, і Федя є рупором пропаганди кремлівських чортів. З їх брехливих і ватних вуст лунали лозунги на підтримку терористичних дій в Україні. Емельяненко заявляв, що Росія воює не з братнім народом, а з фашистами та нацистами, навіть не усвідомлюючи, що він сам і його недокраїна являються справжніми фашистами, які влаштовують геноцид в Україні, в якій, до речі, і народився цей орк. Їхні аналітичні вислови більше схожі на квакання жаб на болотах. Простіше кажучи, це заздрісні випади проти українця, який здобув усе, про що їхні недогерої могли лише мріяти. Та насправді ці поради не мають нічого спільного з об'єктивністю, бо Олександр Усик – це не просто боксер, це стратег, мислитель у рингу, який уміє адаптуватися до будь-яких умов. Достатньо кількох місяців серйозної підготовки з фахівцями зі змішаних єдиноборств, і він зможе перекрити слабкі сторони, при цьому залишивши за собою найголовніше – феноменальну роботу ніг, реакцію та дистанційний контроль. Що стосується Джейка Пола, то цей поєдинок скоріше схожий на шоу, ніж на реальний виклик. Пол не має потужної бази в боротьбі, він лише любить грати роль всеможучого спортсмена. Його фішка – хайп та піар, але не майстерність. Проти Усика він буде виглядати безпорадно. Олександр не раз доводив, що здатен ламати сценарії. Він уже підкорив світ боксу, тепер хоче підзаробити в ММА і помститися за всіх ветеранів рингу, яких здолав молодий американський вискочка. Якщо, звісно, за нього це не зробить Джервонта Танк Девіс. Ви Ставковий бій між якими відбудеться вже в ніч на 14 листопада. І поки болотні експерти продовжують скавчати про безнадійність Усика в клітці, світ готується побачити щось історичне. Можливо, у 2026 році ми станемо свідками того, як Олександр увірветься в ММА і влаштує один з найкасовіших боїв на якійсь стрімінговій платформі, наприклад, Netflix. Адже коли українець виходить на бій, він не просто б'ється, він карає. Британський феномен надважкої ваги, 20-річний Мозес Ітаума з рекордом 13 перемог, 0 поразок та 11 нокаутів продовжує впевнено прокладати собі шлях до чемпіонських вершин, і його ім'я дедалі частіше звучить поруч із іменами найкращих боксерів планети. Поринь у світ боксу разом з Фавбет. Не минуло й кількох місяців після його останньої перемоги, як фанати вже почали говорити про можливий мегабій Ітаума Усик. Сам Мозес не став уникати цієї теми і відкрито розповів, як він дивиться на потенційне протистояння з Усиком. Його слова не просто відверті, у них є повага, хитрий розрахунок і трохи психологічної гри. «Мабуть, я волів тренуватися з Усиком, а не битися проти нього. І кажу це не тому, що боюсь, зовсім ні. Просто Усик – це людина з іншої епохи, він зовсім з іншого покоління, яке створювало легенд. І я чесно не бачу, що цей бій міг би мені дати, крім звання чемпіона світу. Так, я отримав би пояси, але в усьому іншому жодного позитиву. Якщо Усик мене переможе, одразу почнеться шум. Навіщо він вийшов у ринг з Ітаумою, той же ще дитина. Це несправедливо. Але якщо я, молодий і голодний, зможу перемогти Усика, тоді ті самі люди почнуть кричати: "Усик постарів за одну ніч. Це вже не той Олександр, це його тінь". І розумієш, це справжня пастка, з якої немає виходу. І я це чудово усвідомлюю, бо така реакція мене переслідуватиме в кожному бою, де я зіштовхуюсь з великими іменами. Те саме було і з Діліаном. Ще до бою я точно знав, якщо я переможу Вайта, люди скажуть: так, але Діліан вже не той, він втратив форму, він старіє. І так буде завжди з кожним суперником. Я не можу сперечатися з усіма, хто так говорить, бо це безглуздо. Тому я просто кажу: знаєш що, ти маєш рацію, мені немає сенсу пояснювати, я просто роблю свою справу. Я чекаю, коли прийде мій момент, коли вже ніхто не зможе сказати, що мій успіх – це випадковість. А тепер глянь навколо, хто має всі пояси? Звісно, Усик. І я розумію, що він ускладнює життя всім, він тримає цілий дивізіон як на гачку, не дає іншим навіть вдихнути. Треба бути чесним, він це заслужив. Цей чоловік виграв олімпійське золото, він тричі ставав абсолютним чемпіоном світу. Він не просто боксер, він символ. І тому я кажу, залиште його в спокої. Він має право робити все, що хоче. Нехай тримає ці пояси, нехай робить паузу. Адже я нікуди не поспішаю, і знаєш що? Чим більше часу проходить, тим краще для мене, бо час працює на мене, не на нього. От візьми, наприклад, Джозефа Паркера. Для мене зараз це бій 50 на 50, я визнаю це. Але через 2 роки йому буде 35, а мені лише 22. Він проходитиме свій пік, а я навпаки. І тоді бій, який зараз виглядає рівним, перетвориться на 70 на 30 на мою користь. Тому я не проти зачекати, але не кожен має схильність вичікувати.
Зараз британський проспект готується до наступного бою, який відбудеться 13 грудня в Манчестері. Його суперника поки офіційно не оголосили, однак відомо, що Ітаума вже відмовився від бою елімінатора проти кубинця Френка Санчеса, який міг зробити його обов'язковим претендентом на титул IBF, що належить саме Олександру Усику. І це рішення не страх, а стратегія. Ітаума чудово розуміє, що його час ще не настав. А коли він настане, молодий лев з Великої Британії готовий буде вийти проти кожного, навіть проти легенди на ім'я Олександр Усик. І, можливо, саме цей бій стане справжньою битвою поколінь. У 2026 році світ спорту може стати свідком події, яка переверне всі уявлення про шоу-бізнес і бойові мистецтва одночасно. UFC планує провести турнір просто на території Білого дому. Президент США Дональд Трамп оголосив, що 14 червня 2026 року на 250-річчя незалежності Америки і в рік його 80-річчя південна галявина Білого дому перетвориться на арену для найгучнішого бою в історії ММА. Організатори говорять про 25 тисяч глядачів і епічну картинку. Про деякі подробиці організації розповів президент UFC Дейна Вайт. «Без сумнівів, це буде найскладніша подія, яку ми коли-небудь проводили. Я щойно мав справу зі стадіонним івентом, а я не люблю стадіони, і тепер ми йдемо до того, що я ненавиджу найбільше – відкриті майданчики. Так, тоді ми впоралися, провели бій Канело Кроуфорд на Елегант Стедіум, а тепер прямуємо до Вашингтона на газон Білого дому. Я наведу маленький приклад проблем, з якими ми стикаємось, наприклад, заміна газону, адже ми знищимо південне подвір'я. Для цього потрібно 700 тисяч доларів тільки на траву». Схоже на те, що організація цього шоу на повному ходу, і це не вкиди. Навіть з'явилася інфа, що Іванка Трамп офіційно названа куратором цього проекту. І ще в придачу до всього цього очікується повернення Конора Макгрегора, людина, яка вміє робити з будь-якої події шоу, але яка не раз вляпувалась у гучні скандали. Ірландець готується до бою після тривалої паузи і вже розповів про свою підготовку до поєдинку в резиденції президента США. «До турніру в Білому домі у мене є 8 місяців. Я вважаю, що підготовка до цього бою – це шестимісячна операція. Зараз це моя головна мета. Я прагну зробити всі кроки, щоб бути готовим до повернення. На кону стоїть дуже багато». Ірландець запросив шалений гонорар в 100 мільйонів доларів і, походу, йому не відмовили. Але Конор не був би Конором, якби знову не вляпався в скандальну історію. Макгрегор пропустив три спроби забору біологічних зразків протягом 12-місячного періоду в 2024 році, що є порушенням антидопінгових правил UFC. Але, враховуючи дружбу Конора з Трампом та Вайтом, йому скоротили стандартне двохрічне покарання на 6 місяців. Його період дискваліфікації закінчиться 20 березня 2026 року. І в червні він зможе прийняти участь в UFC.
Друзі, не зрозумійте неправильно, я люблю і поважаю UFC, але Білий дім – це не місце для проведення розважальних або ж спортивних шоу, особливо в такі тяжкі часи. США – це світовий лідер, і Трампу краще б зосередитися на зупинці комуністичних диктаторів, бо один із них скоро постукається в їхні двері. Щоб такого не сталося, потрібно діяти реально і агресивно, максимально допомагаючи Україні за найкоротші сроки повибивати орків з українських земель, а не робити бумажні рейтинги, даючи людям видовища, бо цей картковий будинок може швидко посипатися в одну неприємну мить. Британські боксери надважкої ваги Дерек Чісора та Тайсон Ф'юрі поділилися думками про потенційний бій Олександра Усика і британця Мозеса Ітауми.
Дереку, думаю, що це виправдано з огляду на те, що зробив Ітаума. 20 років, 13-0, 11 нокаутів. Наскільки це правильно одразу кинути його на бій з Усиком?
Мені, до речі, пропонували бій з Мозесом в Саудівській Аравії. Я запитав, скільки. Вони відповіли 2 мільйони. Я сказав: ні, дякую, я пас. Це смішні гроші за такий бій. Але знаєте, що я скажу? Йому не варто брати бій з Усиком. Не вірте цій розкрученій історії, що якщо він виграє, то стане неймовірним. Ні, ми будуємо щось велике. Тож якщо ми справді щось будуємо, то не слід намагатися швидко заробити і казати, що він має зробити це вже зараз. Нехай він вивчить гру і пройде все правильно. Не потрібно квапити його і казати: добре, ти вже нокаутував 35 суперників, які насправді не вміють битися. Ні. Найвидатніший атлет нашого покоління, справжній бог боксу Олександр Усик, він просто знищить його. Олександр його рознесе. Знаєш, я люблю Мозеса, але не думаю, що він зможе перемогти Усика. Ні, ніколи.
Ну, хтось має іншу думку на цей рахунок. Це Тайсон Ф'юрі, ось що він сказав.
Да нікому не цікавий той клятий циган, нехай йде він до біса. Усик його двічі нахлабучив, я вже знаю, що він скаже.
Але все-таки, ось що він сказав.
Ні, я не хочу це чути, ми не хочемо слухати цю нісенітницю. На мою поважну думку, я людина, яка вже пройшла через все це. Я виграв усі пояси, я виграв усе, що тільки можна виграти в боксі, і зробив це дуже добре. І я скажу, що бокс – це гра молодих. Як я казав Володимиру Кличку, коли йому було 37, бокс – це гра для молодих, і час нещадний до всіх. Тож ось моя думка. Ви почуєте її тут першими. Мозес Ітаума рознесе всіх цих старих хлопців у дивізіоні. Усик, Ейджей, Міллер, хто б там не був, старий Джанг, хто ще там є, Льюїс Ортіс. Усі ці великі імена минулого вже вичерпали себе. І навіть у мене, в чемпіона світу, вони забрали всі пояси і віддали їх Усикові. Мозес рознесе його, бо це молодий проти старого, крапка.
Добре, Дерек, у тебе є що сказати з цього приводу? Він не згадав тебе у списку.
Справа в тому, що Олександр бореться за щось більше, ніж за себе. Багато людей цього не розуміють. Олександр бореться за свою країну, за свій народ. Я не хочу бачити, як Мозес б'ється з Олександром прямо зараз. Я хочу, щоб Мозес поступово підіймався. Зараз він робить усе правильно, він на вірному шляху.
То хто тоді кращий суперник для Мозеса, на твою думку?
Думаю, було б добре, якби він бився з Бейбі Міллером. Джаред Андерсон, так. Хоргович, так. Хто ще був?
Люди кажуть, Джозеф Паркер.
Ні. Не можу згадати того хлопця. Це був би ідеальний варіант для Мозеса. Як же його? Він американець.
Майкл Хантер.
Так, це ідеальний суперник, він дуже рухливий. Друзі, а чи хотіли б ви побачити бій Усика з Ітаумою після того, як він проведе поєдинок з переможцем бою Паркера проти Вордлі? Адже вік в Олександра не юний, і хотілося б, щоб він закінчив чистим рекордом. Тож пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!